Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що у гробах, життя дарував. В цьому пасхальному тропарі, дорогі браті та сестри, висвітлюється суть сьогоднішньої події, а саме те, що Господь наш Ісус Христос, померши за нас на хресті, а потім воскресши, цим Він дарував нам можливість бути учасниками Його пресвітлого Царства. Цими діями Господь зробив крок назустріч всьому людству. Тому, дорогі браті та сестри, тепер кожен з нас повинен зробити крок назустріч Богу, а саме відкрити своє серце Господу, а також поспішати творити добро. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!
Христос анести εκ νεκρών, θάνατο, θάνατο πατήσας, και της εν της μνήμας η ζωήν χαρισάμενος. Χριστός resurrexit de mortuis. Morte, morte calcavit, et dentibus in sepulchris vitam donavit. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.